Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, як сплести з такої нитки прекрасної шалик. Значить, що нам потрібно? Я використовувала ось таку ниточку саме з такої фірми ALIZE Puffy. І тут в нас є номера, які я використовувала. Ось тут написано Color 56, лот 77, 59, 00. Це в мене був червоний колір, я його підписувала ручкою. У мене їх багато є. Ось це молочний номер саме. Це ніжно у мене блакитний колір і так далі. У мене залишився такий невеличкий шматочок бордового кольору. Ось зразочок, як я його в'язала. Зараз буду показувати, демонструвати. Значить, основа, перша сама лінія, так, в нас перший цей шар я робила нитка в нитку, продягала. Далі в мене пішов візерунок, саме перекручена петелька. Так само зараз я його покажу, як я роблю. А це в мене готовий такий шалик вийшов, саме такого молочного кольору. В'язала для себе. Ось, і так само покажу, як я закривала ось тут саме ці петельки. Він дуже теплий взимку, особливо коли дуже заметіль, холодно. Він тримає добре тепло, дуже мені в ньому комфортно, зігріває мене і так чудово. З ним дуже комфортно і класно. Рекомендую. Я брала саме тут 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 навіть ниточка. Тобто він доволі в мене цей широкий. Дітям я брала менше, на 15. Тобто тут в мене пішло півтора мотка. Взагалі, в ідеалі можна навіть з одного мотка цих ниток зробити. Вони прям продаються в магазинах, де є нитки такі. Ось, і саме з цієї фірми вони такі йдуть, готова ниточка, вона вже така петелька. Ось, воно вже з готовими петлями. Я його в'яжу руками, не спицями, нічим, просто руками плету. Дуже класно і швидко. За півгодини шалик виходить класний. Отже, приступимо до в'язання такого шалика. Що нам потрібно? Значить, ми беремо саму першу ниточку. Я відрахую 15 петель, так? Тобто з одного мотка в мене має вийти невеличкий шалик. Тобто, чим вужча ширина у вас буде, тим, виходить, Менше, якби на нього потрібно буде ниток. Чим ширша ширина, тим більше ниток. Так, в мене вийшло 1,5 мотка на мій шалик. Він доволі широкий і великий. Ось, а тут будемо на 15 см. Ось тут в мене є зразочок саме цих бордового такого шалика. Я докуплю такі нитки і далі його дов'яжу. Ось, це я вже почала в'язати. Ось саме отакий буде прекрасний шалик. Що нам потрібно? Значить, <clears throat> 15 ми петель розраховуємо. Так, ось я відрахувала, у мене ось тут 15 петель. Оце 16, так? Я перекидаю нитку з мотка. Так, і придягаю, виходить, перший ряд треба придягнути петля в петлю. Раз, просто придягаємо. Дивимося, до речі, щоб не було пропусків, тому що буде як пропущена петля, да, і буде дирочка. Так, значить, ось перша пішла, далі друга, придягнули, да, і трошки я підтягую його, щоб воно так натяжечку було. Далі третя пішла, четверта, так, і до кінця ряду наших 15 оцих ниточок <clears throat> ми одна в одну продягаємо. Так, дійшла я до кінця краю. Так. Перша і остання ниточка ми так само петля в петлю ще продягаємо. Далі. Ми в'яжемо це з одної сторони в одну сторону і назад так само, в одну і назад. Тобто ми не перекручуємо його туди-сюди. Так, придягнули. Перша і остання продягається просто петля в петлю. Далі пішов наш узор, візерунок. Саме ми оцю, там де вже на основі, ми її перекрутили, а ця петля така сама йде стандартна. Продягнули, підтягнули. Далі знов беру наступну петлю. Я її перекрутила один раз і так само продягнула. Так. Ну, поки що не дуже сильно видно, ну, все рівно відрізняється, бачимо? Значить, в нас ці основа йде, були такі більш рівні, якби такі полоски, так? А тут в нас вже пішли, вже трошки промальовується все рівно візерунок. Ну, чим далі, тим буде краще видно. Ось тут саме на цьому бордовому видно саме ці косички. Ну, мені так сподобався в інтернеті візерунок, я собі такий захотіла зв'язати. Знов прокрутила і протягнула. В'яжеться дуже просто, можна включити якусь мелодію собі, класику. Ось, і така буде навіть чудовий релакс. Так, відпочинок. Саме знову перекрутила, продягнула. Значить, ми перекручуємо петлі, які на нашій основі, на нашому шалику. Знов перекрутила, протягнула.
Так, знов перекрутила в праву сторону, так, я вліво перекрутила і протягнула. Так, знов перекрутила. Можна або в ту, або в ту, в принципі, кому як зручно. Або вліво, або вправо. Головне один раз перекрутити саме на цьому. Так, і ось у нас вже пішли далі рядочки. Бачимо, так? Так, зараз дійдемо до кінця. Так, знову перекручую вліво. Так, протягнули. Так, знову вліво, протягнули. Значить, оці всі наші передостанню ми протягуємо, ми не перекручуємо, так? Першу і останню ми не перекручуємо, ми просто її протягаємо петля в петлю рівненько, тому що нам мають оці бокові ці саме рядочки бути рівні. Перший, останній, ось вони такі гарні, вони не мають бути перекручені. Ось так. І <clears throat> от протягаємо так. Так, зараз. Так. Перевернули, протягнули. Перекрутили. Зараз вже до кінця доходимо. Так, гарненько попідтягували оці саме нитки. Так. І вже в нас іде остання ниточка. Ми просто її вдягнули петля в петлю. Все, ми її не перекрутили. Все. І, звичайно, трошечки натягнули, щоб нас воно гарно вирівнялося, ці саме стрічки. Тепер я хочу на цьому бордовому показати, як закривати. Тобто ми ж, ну, в нас вийде просто таке полотнище, так? Як його закривати? Потрібно, значить, в нас один край буде вже закриті петельки, другий край у вас інший. Ви берете, значить, отут, де в нас є ці петельки. Ми протягаємо, ми беремо, тут, де немає, і протягаємо, виходить, петля по довжині. Петля в цей, отут ж воно дирочки є, так? Я брала через дві. Ось тут воно протягнула через дві, я далі протягую наступну петлю. Ось так. Це як закриваємо повністю наш шалик, показую. Ну, в мене невеличкий шматок, тоді в мене так вийде така, як ковбаска. От. Але взагалі в ідеалі, да, воно так, отак воно закривала я. Далі, так само спланувала, щоб остання петля ось тут, так само вона отут, ну, щоб ну, в нас не було перекосу, тому Так, <clears throat> ось в мене остання петля. <clears throat> І я придягаю в останню так само, да? Щоб рівномірно розподілити оці петельки саме. Ось, так, останню в останню. Далі. І знову рахую приблизно, значить, через оцих дві смужки, так, придягаю в дирочку. Раз. Далі знову раз. Так. Це обов'язково. Просто ми зараз протягнули весь рядочок. Так. Кожну петлю так само треба слідкувати, щоб от одна сховалася, одна, значить, щоб ніхто не сховався, щоб не згубити петельки. Так. Тобто ми повністю їх продягаємо. Так. Тут розподілити, щоб всі рівномірно сховалися. Так. І остання у нас пішла сюди. Все. Так, поперевіряли, попідтягували. Так. Так, далі ми починаємо тепер закривати ці петлі. Значить, ось тут наша ниточка, яка у нас продіта. Тепер починаємо з першого, ось цього краю. Притягуємо оцю першу петлю, притягуємо в наступну. Протягнули. Має вийти така косичка. Так, далі. Отут посередині між ними петля. Продягаємо. Підтягнули. Так. Далі наступну. Тобто, отак ми закриваємо повністю цей край, щоб він у нас був закритий без ніяких отворів. Далі наступну придягаємо і так підтягнули. Далі в нас залишилась нитка, ось ця, цей край. Я вже трошки поспішила і попідрізала ці саме петельки. Як ми робимо? Значить, ми беремо, ось тут, до речі, можна як його підрізати. Отут посередині вона не розпуститься, ось тут. Відрізаємо. Далі, так само ось тут, тут так само посередині, ось, бачите? Ось так нитка ця, я вже підрізала. Тепер залишались дві петельки, ми одну в одну продіваємо, оцю саме, ось, підтягнули. У нас лишилась петля і оця ниточка. Значить, я відрізаю буквально там 10 см, ось, і придягаю її.
Закріпила раз, підтягнула, так? Ось, далі я можу тепер продіти оцю ниточку в наступну петлю, тобто повністю зафіксувати його, щоб воно в нас не розпускалося. Підтягнули. Так, цю треба ниточку, значить, можна її вплетати саме в цю в основу, так, щоб вона нам сховати її по максимуму. Просто її беру, сховаю, беру, продягаю, раз підтягнула, знову потім перекрутила. Тобто по максимуму треба її сховати. Ось так. Ось так. І ось так. Ще раз можна. Вона вже точно в вас не вилізе. Ось, і цей кінчик, який залишається, так само його акуратненько підрізали, попідтягували, і у вас все-все гарно там закрите. Ось, і отакий вийшов край. Навіть не видно, що тут було з'єднання. Ось. Край закритий. Все, користуйтесь, будь ласка, на здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, в кого який шалик вийшов, кому що сподобалось. До нових зустрічей!